Привіт, мої любі! Дуже рада зустрітися з вами знову. двадцять дев'ятого квітня святкується Всесвітній день танцю. Танець являється одним із найулюбленіших видів мистецтв всього людства. Його танцюють із найдавніших часів. Тому що завжди людям було необхідно виражати свої почуття і емоції. Необхідно було виплескувати енергію. І завжди у людини була потреба у красі і русі. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено танцю. І конкретно воно буде присвячено нашому українському танцю, який називається гопак. Він вам знайомий. Ну що, поїхали? Але спочатку пропоную музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Гопак вважається одним із найвідоміших українських танців. Він відомий навіть за кордоном завдяки нашим видатним танцюристам. Навіть сам теперішній король Великобританії Чарльз танцював гопак разом із українським колективом. Це історичний факт. Пропоную вам зробити руханку гопачок і будьте уважні, це руханка на прискорення. Готові?
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Гопак – це не просто танець, це бойове мистецтво. Все почалося за козаків. Коли молодий хлопець потрапляв на Січ, його скеровували відразу на навчання, крім військового, звичайно. Він зобов'язаний був вміти читати, писати, грати на музичних інструментах і танцювати. На перший погляд, для чого козакам танці? Гопак – це не простий танець, а своєрідна розминка, в якому відпрацьовувались основні бойові елементи. Блискавична швидкість, сталева стійкість та тактика. Згодом гопак як танок поширився за межі Січі. Декілька років таких танців і хлопчина перетворювався на вправного воїна, бо такі рухи виконувати без належної фізичної підготовки просто нереально. Одяг – це шаровари, які не сковують рухи, і вишиванка, яка, на відміну від кімоно, не розхрістується, а обмотаний пояс захищає живіт та поясницю. На жаль, багато рухів є втраченими у наш час, оскільки наше покоління не може виконати ряд рухів, для них це дуже складно. Є сім рівнів гопака – від жовтяка до волхва. Як поєднати рухи гопака, то вийде щось таке. Подивіться!
Непогано ж, правда?
Увага! Ми проти насилля і не рекомендуємо застосовувати ці навички у реальному житті. Це відео просто ілюстрація. Наші козаки не тільки гарно танцювали, але й гарно співали. І зараз я пропоную вам повторити з минулого року пісню «Гарний танець гопачок».
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Пропоную повторити текст цієї пісні, щоб згадати її і заспівати. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Тепер ви за мною. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Молодці. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Давайте ще раз. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Приспів дуже простий. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. І так два рази. Давайте за мною. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. Другий куплет звучить так. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Давайте за мною. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Молодці. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. Давайте за мною. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. А на якому ж інструменті веде смичок? Звичайно, що на скрипці. На скрипці грають смичком і також музику гопака іноді грають на скрипці. А також її іноді грають на бандурі, відомому українському музичному інструменті. Приспів пісні дуже простий. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Давайте за мною. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Молодці, тепер ми все вивчили і можемо заспівати цю пісню спочатку до кінця.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а пантура брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Була рада з вами сьогодні побачитися. Я думаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалося. І я б хотіла, ну, звісно, за вашим бажанням, щоб ви намалювали до наступного разу картину з танцюючими козаками. І покажіть нам, це було б дуже цікаво. А зараз я прощаюся з вами і до наступного разу.